Щоб повніше проаналізувати якість роботи основних надавачів, основних виконавців житлово-комунальних послуг за період з січня дві тисячі одинадцятого по червень дві тисячі дванадцятого року, ми також проаналізували структуру задоволеності скарг. Тобто в інформаційному запиті ми просили ЖЕКи надати нам інформацію про те, скільки скарг, які до них надійшли, було задоволено даною структурою, скільки не задоволено і скільки не підтверджено. Ось ви бачите, структура показує, що більшість з надавачів послуг виконують свою роботу нормально. Навіть є показник, за даними підприємства ЖЕК десять, ми бачимо, що сто відсотків скарг, які до них надійшли, вони задовольнили. Ну, це за їх інформацією. А якщо, але якщо подивитись на структуру задоволеності комунального підприємства Деснянське та ЖЕК тринадцять, то тут вже є деякі такі нюанси. двадцять вісім відсотків по ка пе Деснянське незадоволено скарг було і тридцять два відсотки по ка пе ЖЕК тринадцять було незадоволено.
Они просто честно ответили.
Це вже майже тридцять три, можна сказати.
Да, тридцять три. Ось, ну, це така ось перша наша презентація. Тепер я хочу, ми, ну, як сказав Геннадій, ми проводили в рамках проєкту також експертне опитування серед представників політичних партій, представників місцевої органів влади. Я вам зараз презентую ці результати.
Скажи, що є список тих осіб, які.
Да, до речі, в роздаткових матеріалах є список тих осіб, які входили до, які були нашими респондентами. Отже, Поліським фондом це опитування проводилось. Метою дослідження було проаналізувати ситуацію у сфері якості житлово-комунальних послуг у місті Чернігові. Дослідження, як і проєкт, відбувалось за підтримки представництва Міжнародного республіканського інституту в Україні, за що їм дуже дякуємо.
Да.
Об'єктами дослідження виступали експерти у сфері житлово-комунального господарства, представники місцевих органів влади та самоврядування, осередків політичних партій та громадських організацій, а також лідери громадської думки. Респондентами, як я вже зазначав, до списку респондентів йшли представники виконавчого комітету Чернігівської міської ради, представники основних підприємств виконавців житлово-комунальних послуг у місті Чернігові, депутати Чернігівської міської ради та районних у місті Чернігові рад, представники осередків політичних партій, засобів масової інформації, керівники та активісти громадських організацій.
Ну і предмет дослідження – це були суб'єктивні оціночні судження вибраних експертів щодо якості роботи житлово-комунальної сфери, якості житлово-комунальних послуг, чинників, що впливають на таку якість, шляхів покращення стану житлово-комунального сектору міста Чернігова, а також якості, стосовно якості роботи надавачів житлово-комунальних послуг. Ну, по проекту у нас було заплановано опитати п'ятдесят респондентів. Нам пощастило, ми опитали п'ятдесят одного респондента. Значить, почнемо з оцінки якості житлово-комунальної сфери міста в цілому. Ми бачимо, що, що більше половини експертів оцінили її як посередню. Але е, значна частка, майже чверть респондентів, оцінили якість роботи житлово-комунальної сфери міста Чернігова в цілому як погано. Це двадцять один і шість десятих відсотка. Одна шоста оцінок – це добре. Також ми запиталися у експертів щодо оцінки їх оцінки якості житлово-комунальної сфери міста Чернігова на фоні загальнодержавної ситуації. Тут кількість позитивних оцінок значно зросла, більше половини респондентів відмітили, що добре, ну, добре оцінили роботу житлово-комунальної сфери міста Чернігова. Тут я буду говорити вже погано, можливо, видно.
Ну, є в роздаткових матеріалах, там орієнтуйтесь.
Да, але є інформація в роздаткових матеріалах. Ми також запитувалися в наших респондентів щодо їх оцінки якості житлово-комунальних послуг за видами. І ось результати показали наступне. Найбільше негативних оцінок отримала якість послуг з, тут у мене другий слайд є, з контролю кількості безпритульних тварин. І це, в принципі, мож, експерти впевнені, що це пояснюється тим, що просто-напросто нема належного контролю за цією сферою роботи. На другому місці за кількістю негативних оцінок отримали послуги, якість послуг з капітального ремонту будинків споруд. На третьому опинилися якість послуг з капітального ремонту покрівель будинків і споруд. І значну частку зайняло також якість послуг з поточного ремонту будинків і споруд. Тобто ми бачимо, що аналіз скарг співпадає з оцінками експертів, яких ми опитували. Найпозитивніше наші експерти оцінили роботу, якість послуг, які надаються приватними структурами у місті Чернігові. Газопостачання, ну а також сюди позитивні оцінки переважали щодо якості послуг електропостачання та водопостачання та водовідведення.
Які, на їхню думку, негативні чинники найбільше впливають на якість житлово-комунальних послуг. Ми зробили рейтингову таблицю, методика розрахунку описана в роздаткових матеріалах. І загальний результат показав, що найбільше на негативно на якість житлово-комунальних послуг у місті Чернігові впливають високі такі чинники, як високий рівень зношеності основних фондів житлово-комунальної сфери. На другому місці у нас опинилися такі чинники, як недостатнє фінансування підприємств житлово-комунальної сфери, як з місцевого, так і з державного бюджетів. Ну і велику роль, на думку експертів, відіграє такий чинник, як непрозорість та відсутність належної системи контролю за якість надання послуг. Ми, експерти, оцінювали зміну якості житлово-комунальних послуг у місті Чернігові у дві тисячі дванадцятому році порівняно з дві тисячі одинадцятим роком. Ну, переважна більшість експертів практично по всім видам послуг зазначили, що якість послуг за рік майже не змінилася. Але найбільша кількість негативних оцінок
Приїжджають люди, в них коробка з.
Ближайший.
послуги з поточного ремонту будинків споруд, контролю, послуг з контролю кількості безпритульних тварин у місті, послуг з капітального ремонту будинків споруд і послуг з капітального ремонту покрівель будинків і споруд. Ось така ситуація.
Ну, тобто, те, що на краще, бачите, тридцять відсотків теж.
Ну, майже тридцять відсотків зайняли, тридцять відсотків зайняли позитивні оцінки щодо послуг з обслуговування зелених насаджень. Ну і тут іще експерти відзначили покращення, двадцять п'ять відсотків експертів відзначили покращення послуг з водопостачання, такі основні тенденції. Також ми запитувалися наших експертів щодо найкра... най... ну, найімовірніших шляхів покращення якості житлово-комунальних послуг у місті Чернігові. Ми їм запропонували варіанти, а вони вже обирали їх. І ось ми бачимо, що найбільшу відповідей набрав варіант фінансування з бюджетів різних рівнів. Тобто експерти вважають, що гроші зможуть якнайкраще покращити якість житлово-комунальних послуг у місті Чернігові. Також надумано оптимізувати житлово-комунальну сферу міста зі зменшенням адміністративних та інших невиробничих витрат надавачів послуг. Левову частку також зайняв, зайняв такий шлях покращення, як підвищення рівня менеджменту підприємств житлово-комунальної сфери, шляхом реалізації ефективної кадрової політики в тому числі. І тринадцять відсотків, більше ніж тринадцять відсотків експертів виступили за те, щоб необхідно все ж таки забезпечувати повну прозорість видатків підприємств житлово-комунальної сфери. Ну, тут Чому так, тут трошки буде пізніше, я розкажу. Серед органів, які повинні здійснювати контроль за якістю комунальних послуг у місті Чернігові, респонденти найчастіше згадували, ну, безпосередньо управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради. Відповіді зайняли десять відсотків з-поміж всіх варіантів. А також адміністрації ЖЕКів або управління О С Б Б, також управління у справах захисту споживачів у Чернігівській області, ну і, на думку експертів, адміністрації підприємств, надавачів житлово-комунальних послуг також повинні здійснювати контроль за якістю житлово-комунальних послуг. В експертному опитуванні ми також просили оцінити експертів якість роботи основних надавачів житлово-комунальних послуг. Ну, ось з першого слайду ми бачимо, що найбільшу кількість позитивних оцінок щодо роботи отримали комунальні підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, а також Чернігівводоканал. Серед, серед ЖЕКів, житлово-експлуатаційних контор, в тому числі підприємства Новозаводське і Деснянське, найбільшу кількість позитивних оцінок зайняв десятий ЖЕК.
Що таке Т П двадцять п'ять двадцять сім? Це що? Т П двадцять п'ять двадцять сім, це що у нас таке?
Ось так от. А також левова частка тринадцять, п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти відсотків позитивних оцінок припадає на комунальне підприємство ЖЕК тринадцять. А, значить, левову частку позитивних оцінок також отримали м, приватні структури, які наразі надають у місті Чернігові житлово-комунальні послуги. Це Чернігівгаз, це Чернігівобленерго і, і, і фірма Технова. Експерти вважають, що якість їх роботи заслуговує на позитивну оцінку.
Але від них ми не отримали інформацію про, про скарги.
Серед, да, але, але ж <laughs> на рахунок прозорості ми зараз не можемо сказати, яка кількість скарг у них була. Тобто ми ж спочатку згадував, що ми не отримали від них відповіді, таку, як нам хотілося. А серед негативних оцінок лідером виявилися комунальне шляхобудівне підприємство, а також дільниця за контролем, з контролю за благоустроєм міста. Ось. Ну і тут ще другий ЖЕК. тринадцять відсотків респондентів оцінили якість роботи цього ЖЕКу як погано. Наступне, що ми запитувалися в наших експертів, це прозорість процесу формування тарифів на житлово-комунальні послуги для споживачів міста Чернігова. Ми бачимо, що майже половина експертів практично по всім видам послуг, запропонованих в анкеті, зазначили, що процес формування тарифів на ці послуги є абсолютно закритим. Левова частка, більше третини, е, експертів зазначили практично по всім видам послуг, що е, процес формування тарифів на житлово-комунальні послуги є публічний, але не прозорий. От, з- ну, за варіант відповіді прозорий відповіло значно менше, значно менший відсоток респондентів. Е, Також ми е, в анкеті ставили питання щодо потреби змін діючих е, в місті Чернігові тарифів на різні види житлово-комунальних послуг. І ось е, переважна більшість експертів по всім видам послуг відмітили, що тарифи повинні залишатися на такому рівні, які вони є зараз. Е, Ну, е, левова частка по деяким видам послуг зайняли, зайняв варіант відповіді потребують негайного е, зниження. Найбільше е, відсотків респондентів віддало такі, е, в- е, відмітило такий варіант відповіді по послугам з теплопостачання, а також телекомунікаційним послугам. Ось. Ну, е, е, Щодо проблем у сфері житлово-комунальних послуг, з якими респонденти, яких ми опитували, стикалися в якості споживачів. Е, Тут е, низька якість дорожнього покриття та тротуарів зайняла найбільшу кількість е, відсотків серед- серед інших варіантів відповіді. Це чотирнадцять з половиною відсотків. Е, Друге місце за частотою е, зайняло такі, така проблема, як невивіз сміття, сміття, засміченість вулиць міста та внутрішньобудинкових приміщень. На третьому місці е, опинився, опинилася така проблема, як е, відсутність освітлення на вулицях та у під'їздах будинків.
А двадцять шість відсотків це що?
Е, двадцять шість відсотків тут ем, це інші послуги, тобто там е, туди увійшли послуги, які набрали там по одному, по два варіанти відповіді, але в накопиченні вони дали нам двадцять шість відсотків. Ем, На думку респондентів експертного опитування, сталий розвиток житлово-комунального господарства міста Чернігова м- у майбутньому буде можливий лише за умови вирішення таких проблем у таких сферах. Е, Ми виділили три е, найбільш популярні е, шляхи, е, ну, три найбільш популярні проблеми, які, на які відповідали наші респонденти. Перше – це м, поточні проблеми Ж К Х, тобто респонденти вважають, що необхідно вирішити спочатку повністю всі поточні проблеми. Е, Тут згадувалась погана якість вулично-дорожньої мережі, проблеми з освітленням е, на вулицях та у під'їздах, необхідність проведення ремонтів у житлово- у житлових будинках, е, проблеми з теплопостачанням, е, погана якість послуг з утримання спортивних та дитячих майданчиків. Е, На другому, е, другу, другу м, проблему, яку необхідно негайно вирішити, на думку респондентів, це брак фінансування, е, фінансування для забезпечення потреб е, житлово-комунальної сфери. Е, Третя, е, найбільш основна проблема, е, яку треба необхід-, не- негайно вирішити, на думку респондентів, це низька кваліфікація управлінського персоналу та працівників у сфері житлово-комунального господарства через проведення неефективної кадрової політики на комунальних підприємствах міста Чернігова. Основними причинами виникнення таких проблем, вищеописаних, експерти відзначали наступні. Це корумпованість сфери житлово-комунального господарства, це відсутність або неоптимізована структура програм цільового фінансування сфери житлово-комунального господарства з бюджетів всіх рівнів, а також неефективний розподіл фінансових ресурсів всередині галузі, а також це відсутність неефективних систем контролю за якістю комунальних послуг та діями суб'єктів відносин у сфері житлово-комунального господарства. Ну і на думку наших експертів, яких ми залучили до експертного опитування, для вирішення або зменшення впливу даних проблем необхідно, по-перше, створити ефективні механізми контролю за діяльністю організацій та органів місцевої влади у сфері житлово-комунального господарства. По-друге, це збільшити обсяг фінансових ресурсів на утримання житлово-комунальної сфери міста Чернігова за рахунок бюджетів різних рівнів. Це може бути у вигляді фінансування цільових програм, програм, дотацій, субсидій і так далі. Ну і третє – це підвищити рівень прозорості у сфері Ж К Х. Сюди ввійшли такі варіанти, як запровадження публічного звітування для підприємств-постачальників житлово-комунальних послуг. Сюди також війшов варіант забезпечення безперешкодного доступу до інформації про процес формування тарифів на житлово-комунальні послуги, а також прозорість, забезпечення прозорості процесу під час визначення, під час проведення конкурсів по визначенню надавачів житлово-комунальних послуг.